Отця і Сина, і Святого Духа. Всі ми з вами, всечесні отці, дорогі браті і сестри, сьогодні зібралися у храмі для звершення богослужіння і для того, щоб у своїх молитвах прославити святого архістратига Божого Михаїла, а разом із ними всіх небесних архангелів і ангелів. Церквою ще у далекому четвертому столітті було встановлено святкування на честь святих ангелів, так як до цього було <clears throat> різне відношення до святих ангелів. І коли на Лаодикійському соборі було встановлено правильне православне вшанування святих ангелів, разом із цим був і встановлений праздник на їхню честь. В ті давні часи Новий рік починався з місяця березня. Відповідно, теперішній місяць листопад, він по рахунку є дев'ятим, що відповідає дев'яти чинам святих ангелів. Вони розділяються в своїй ієрархії на дев'ять чинів. Найвищі ангели, херувими, серафими, вони найбільш наближені до Господа, а нижчі по ієрархії вони більше спілкуються з людьми, часто їх Господь, як ангелів-хранителів, посилає до людей для того, щоб вони внушали нам добрі думки, наміри і оберігали від всякого зла. За старим церковним календарем сьогодні восьме число місяця листопада, і восьмий день є символом вічності. Коли закінчиться час, це буде момент страшного суда Божия, закінчиться звичне для нас рахування днів і тижнів. Ми з вами живемо седмицями, тижнями, рахуємо час, який протікає. І настане восьмий день, який символічно буде уже вічністю. І в Священному Писанні також згадується про восьмий день. І в цей день святі архангели і ангели, вони будуть супроводжати Господа нашого Ісуса Христа, котрий прийде для того, щоб на страшному судищі кожному із людей воздати по справедливості відповідно до його прожитого земного життя.
Ми з вами часто читаємо і зустрічаємо свідчення про святих ангелів у Біблії. Ось на самому, на самих перших сторінках книги «Буття» ми з вами читаємо, як ангел Господній був поставлений як страж при вході у Єдемський сад, у рай, з якого через первородний гріх були вигнані наші прабатьки Адам і Єва. Ми з вами знаємо, як святі ангели супроводжували богоізбраний єврейський народ із єгипетського рабства в землю обітовану. Ми з вами знаємо, як ангели утішали святих пророків і праведників Старого Заповіту у моменти мучення і ісповідничества. Ми з вами читаємо у Святому Євангелії, вже в Новому Завіті, як святі архангели і ангели сповістили пастирям звістку, що прийшов на землю Спаситель Ісус Христос, і святі ангели славословили Христа, слава вишнього Богу і на землі мир, в чоловіцях благовоління. Ми з вами знаємо, що новонародженого Спасителя Ісуса Христа разом з Його пречистою матір'ю Йосифом Обручником ангел супроводжував у Єгипет від ярості і злоби царя Ірода. Архангел Гавриїл сповіщав Діві Марії благу звістку, що вона народить Спасителя світу. Ангели були близькими до святих апостолів, які проповідували святе Євангеліє. Якраз ангели на момент Вознесіння Господнього зверталися до святих апостолів такими словами: «Мужі Галілейські, що ви стоїте і дивитеся на Христа, вознесшогося від вас? Він таким самим образом прийде». Тобто вони намікали на друге пришестя Ісуса Христа. І таких місць у Святому Писанні, в яких згадується про реальне існування святих ангелів, дуже багато. У нас, віруючих людей, в їхньому існуванні не має бути сумнівів, якщо ми з вами довіряємося Святому Писанню.
Коли ми з вами читаємо або співаємо символ віри, то в перших рядках ми з вами промовляємо такі слова, що ми віруємо во єдиного Бога, Творця небу і землі. Ось якраз під небом ми з вами розуміємо небесний ангельський світ, який був Богом створений іще перш ніж був створений наш матеріальний видимий світ, людина як вінець творення і все, що нас тут на землі оточує. І ми з вами знаємо також із Священного Писання, що також між ангелами було розділення, частина ангелів на чолі із Деницею, котрий був особливо наближений до Господа, вони стали непослушними Богу. Дениця захотів бути у такій честі, достоїнстві, як сам Господь, Творець, і возмущав також частину ангелів, які послідували йому. Йому сопротивлявся вірний Богу архістратиг Божий Михаїл, ім'я якого у перекладі означає «Хто як Бог», і разом із світлими архангелами і ангелами, які залишилися вірними і послушними Господу, вони низвергли Деницю із неба у місце, котре ми називаємо з вами Адом, місце, яке лишене і віддалено, лишене благодаті Божої, віддалене від Господа. Темні духи, ангели, вони настільки закоснілі у своїй злобі, що не хочуть ісправити свого становища. Вони знають, що через свою злобу вони засуджені на вічну погибель, і тому своїми спокусами стараються чим більше потягнути за собою душ людських, щоб ту гореч віддалення від Господа розділяти не самим, а з іншим творенням Божим. І тому часто злі духи спокушають людей, сіючи між ними сумніви в існуванні самого Господа або віруючих людей, спотикаючи на спасительній дорозі, котра веде до Царства Небесного. Господь, який піклується про наше спасіння, кожному із нас, віруючому при святому хрещенні, поручає особливо ангела, котрий супроводжує нас у земному житті, котрого ми називаємо з вами ангелом-хранителем.
Коли людина перебуває в такому младенческому ще віці, то за дітей особливо піклуються батьки, тому що дитина ще не самостійна, вона постійно на очах у батьків знаходиться, але з часом, коли вона підростає, коли йде у садок, потім у школу, і вона вже більше віддаляється від своїх батьків, більше часу проводить уже за межами дому, тоді охорона посланого Господом ангела, вона вже більш необхідна. А тим паче у дорослому житті, коли людина вже свідомо робить вибір між добром і злом, часто ангел-хранитель, він внушає нам добрі думки, щоб людина спасла свою душу, щоб не наробила помилок. І часто бувають такі випадки, і, можливо, хтось із нас, хто уважний до духовного життя, може засвідчити, як через ангела-хранителя Господь оберігає нас від того чи іншого зла, від якоїсь біди, яка може у земному житті траплятися із кожним. А напевно, багато чого ми з вами і не знаємо, багато чого залишається від нас сокровенним. Відкрите воно буде лише у житті вічному, наскільки Господь піклується про кожного з нас і від кількох, можливо, якихось нещасних випадків через ангела-хранителя Господь нас оберігає. Нам треба старатися бути достойними того, щоб ангел-хранитель був біля нас близько. Знаємо і життя одного із святих, котрий зустрів ангела-хранителя, який в образі молодого хлопчика плакав при вході в один такий скверний дом. І коли святий запитав про причину його плача, ангел відповів, що він плаче, тому що людина, яка, за якою, якою поручено йому його охороняти, він знаходиться в такому скверному домі, зараз творить гріх, і тому через гріх він не може бути безпосередньо близько до нього. Ось із цього прикладу, з інших багатьох прикладів, котрі можемо прочитати у духовній літературі, особливо в життях святих, бачимо, що ангел-хранитель і взагалі благодать Божа удаляється від тої людини, яка перебуває в скверні гріха, і навпаки, Коли людина старається жити по Євангелію, по Божому, коли вона має регулярну молитву, спілкування з Богом, то тоді, відповідно, благословіння Господнє перебуває над такою людиною, і ангел-хранитель також близько знаходиться біля неї. Стараємося жити так, щоб ми своїм життям не відганяли від себе світлих ангелів, а щоб вони були до нас близькими, і щоб під їхнім духовним керівництвом, під їхньою опікою і охороною ми з вами йшли впевнено дорогою, яка веде нас до Бога, до Його Небесного Царства, котрому ніколи не буде кінця. Амінь.